Що мені кілограм мандарин? Мені ящик треба, у мене дітей і внуків багато, кажу я своїй подрузі. Ми з нею в неділю пішли на закупки, щоб передати дітям додому передачі. Дітей у мене троє, а внуків маю, дякувати Богу, аж шість. Я заробітчанка вже 22 роки, то намагаюся всім однаково допомагати, маю для кого дбати. Набрали ми з подругою мандарин, я взяла стільки, що ледве у дві сумки помістилося. Думаю, йдуть свята, нехай діти мають, і внуки точно зрадіють. Настрій у мене був гарний, я планувала ще зайти в магазин купити каву, макарони, сир, цукерки і все це відправити водієм в Україну, як я це завжди роблю. Але тут раптом у мене задзвонив телефон. Бачу, на екрані висвітилось, що телефонує мені Люба, моя старша донька. Я думала, що вона ще щось згадала, що треба докупити, але у дочки був інший намір. «Мамо, вона тобі чужа людина, як ти могла невістці гроші віддати?» Замість привітання заявила мені дочка. Говорила Люба так голосно, що мені аж перед подругою стало незручно. Старша дочка дізналася, що я синовій дружині гроші на машину передала, і вона вважає, що це помилка. «Ти забула, як Олена ще недавно хотіла розлучатися і виганяла Олега з хати? І ти за це їй машину хочеш купити?» – нагадала мені Люба. «Знай, якщо вона його таки вижене, я додому його не прийму», каже. Заспокоїти в телефонній розмові Любу мені не вдалося. Вона мені заявила, що якщо я Олегу і його дружині дала на машину 10 тисяч євро, то таку ж саму суму я зараз маю дати і їй. Я неабияк засмутилась, бо грошей більше на даний час у мене немає. Син і справді попросив у мене гроші на машину дружині. Останнім часом вони живуть дуже погано. Недавно навіть до розлучення ледь не дійшло. Але зараз вони помирилися, і син хоче зробити дружині такий подарунок. Я і сама сумнівалася у правильності цього вчинку. Але синові я дала найменше. Він як одружився, так відразу пішов в прийми, до сватів жити. І я лише одного разу дала йому 10 тисяч євро, і все. Найбільше всього дісталось моїй старшій доньці. Люба першою вийшла заміж, майже відразу після того, як я поїхала. І я всі гроші вже стала їй зятем висилати. А вони будувалися. Господарювала Люба з чоловіком навіть дуже непогано, і тепер у мене є найбільший будинок в селі. Старша донька завжди наголошує, що вона не лише для себе старається, але й для мене, адже коли я повернусь додому, то житиму разом з нею. Син, як я вже сказала, пішов в зяті, а молодша донька, як виходила заміж, то теж захотіла у нас вдома з чоловіком жити. Будинок у нас великий, всім би місця вистачило, але Люба стала категорично проти. Вона сказала, що два господарі на одному подвір'ї не уживуться. Старша дочка показала своє істинне лице, молодша через це й досі з нею не розмовляє. Я собі подумала, може, воно і справді так, і купила Мар'янці квартиру. Багато вільних грошей у мене тоді не було, тож я взяла однокімнатну, але в новобудові. Там зараз молодша донька з чоловіком і дитиною і живе. Я розумію, що їм уже місця мало, але поки що нічим допомогти не можу. От вдалося мені відкласти 10 тисяч. Син попросив, я дала, і тепер через ці гроші маю неприємності з старшою донькою. Люба переконана, що я всі гроші маю їй віддавати, бо ж збираюся жити з нею.
Мамо, ми не для себе стараємося, а для вас, щоб вам комфортно було, як повернетесь, любить наголосити Люба. І саме я вас обійду, якщо що, а не Олег чи Мар'яна, каже. Я сподіваюся, що до цього не дійде, щоб мене треба було обходити. Але старшою дочкою я і справді завжди намагалась тримати хороші стосунки. Та остання ситуація, схоже, дуже Любі не сподобалась. Вона вважає, що якщо у неї троє дітей, то їй більше треба. До того ж Люба переконана, що невістка машину забере, а Олега таки вижене, і підуть мої гроші як по вітру. Я не виключаю і такого перебігу, але ж син попросив сам, ну як не дати, знаючи, що він отримав від мене найменше. Навіть не знаю, що тепер робити. Гроші у сина вже, але машину він ще не встиг купити. Тому забирати мені в нього ці гроші, чи нехай робить з ними, що хоче. Як вважаєте, хто правий в цій ситуації, я чи моя старша донька?